Зниження температурних показників спонукає громадян активніше використовувати засоби опалення для обігріву оселі. При цьому в осінньо-зимовий період в рази збільшується статистика займань у житловому секторі, що часто спричинено нехтуванням людей правилами пожежної безпеки. Загалом, з початку 2023 року на території Шепетівського району виникло 247 пожеж, на яких виявлено 18 загиблих осіб. Лише за останній тиждень виникло 7 пожеж, на яких було виявлено двох загиблих та одну травмовану особу. 23 листопада 2023 року на пункт зв'язку 21-ї пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення, що у Судилковській громаді відбулося загорання житлового будинку. За результатами огляду пожежі було встановлено, що пожежа виникла на підлозі, де знаходилась опалювальна піч. Наймовірнішою причиною її виникнення є порушення монтажу нагрівальних печей. Внаслідок пожежі був травмований власник будинку, який був направлений до медзакладу. Також того дня надійшло повідомлення про загорання житлових будинків село Топірчики Ізлавсівської територіальної громади та в селі Шуньки Білогірської територіальної громади. При огляді будівель було встановлено причину виникнення пожеж – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей. На місці пожежі було виявлено загиблих осіб, власників будинків. Тому ми вкотре нагадуємо вам про правила пожежної безпеки при користуванні пічним опаленням. Стежте за тим, щоб біля грубок і печей не сушили дрова, не розвішували білизну. Столи, стільці, шафи, ліжка та інші предмети повинні знаходитись на відстані не менше 1 метра від грубок та печей. Не забувайте, що комини слід очищати щоквартально, а на горищі їх обов'язково необхідно білити. Розпалювати дрова в печі чи грубці газом або бензином категорично забороняється. Ні в якому разі не слід залишати печі, що горять, без догляду чи доручати наглядати за ним дітям. Грубки треба закінчувати топити до того часу, як сім'я піде відпочивати. Пам'ятайте, дотримання правил пожежної безпеки – це запорука захисту від пожеж.